Як буде розвиватися Україна? Яке майбутнє у нашої країни? Духовні вже не відокремлена від матеріального світу. Е, ну, пробували там зробити таку відокремлену Духовну Республіку Тібець. Ви ви бачите, що нічого доброго з цього не вийшло при наявності таких сусідів, які у них е, знаходяться? От, тому Україна буде розвиватися всебічно, і економічно як база, і духовно безумовно, тому що без духовного взагалі, розвиток людства, єдиний, єдиний розвиток людства це духовний розвиток. Розумієте? Коли ми проглядаємо історію людства, то ми дивимося на. Нові і нові рівні усвідомлення дійсності, які виникали в тому чи іншому суспільстві, а не на те, які там війни до цього призвели, які там правителі е при цьому були, і так далі. Ми дивимося на саме духовний розвиток. Але база економічна у нас буде не обов'язково і вона буде неймовірна, тому що у нас знаходяться матеріали. Майбутніх економік всього світу. Поки що в цій зоні йде війна, але Творець сказав, що ці матеріали будуть належати Україні. Про їх існування вороги наші чули, знають, але уявлення не мають, що вони і себе представляють. Це не тільки літій, далеко не тільки літій. от І тому. Подивіться зараз на розвиток наших технологій. Тільки трохи відкрили крани, скільки, почали, скільки фірм з'явилось, які випускають дрони, які миттєво їх модернізують, удосконалюють і так далі, які запустили ракети навіть стратегічні. Хоча до цього там поставили хрест на всіх ракетних програмах перед війною. Дайте можливість цьому народу проявити себе і. Ми будемо лідерами не тільки духовними, а ще і творчими, економічними, і військовими, в тому числі. Подивіться, у нас найкраща армія у світі. Маленька, але настільки мужня настільки творча, що може протидіяти другій армії світу. другій армії світу. От і тому ефективно протидіяти, тому що інакше б нас вже не було якби не така армія. Тому Україна обов'язково буде новим лідером не тільки Європи, а всього світу, притом лідером в усіх аспектах нашого життя, тому що без економічного розвитку ніякий духовний розвиток практично стає неможливим. Ми ж не дінемося кудись в Карпати, в печери всі і будемо там медитувати. Ні, ми будемо жити тут, де ми живемо, на, богом, на своїй Богомданій землі. Але для цього в нас повинна бути матеріальна база, щоб ми могли виділити час і можливості для духовного розвитку. Але для цього нам треба перелопатити свою е, систему освіти, щоб вона сприяла цьому духовному розвитку. Е, а потенціал, потенціал у нас інженерної думки, він неймовірний. Я сам закінчив КПІ, розумієте? Я знаю, які хлопці там і дівчата навчаються, з якими мізками, які в них світлі голови. Дайте їм можливість не е, по всьому світу, виносити там горшки за престарілими італійцями і португальцями. А тут проявити себе, розкрити свої таланти. За п'ять років ми не взнаємо Україну не дивлячись на те, що вона буде в руїнах після війни, ми дуже швидко, дуже швидко відновимося. Ми будемо такими привабливими в плані інвестицій для всього світу. Грошей у світі повно вони не знають, куди їх прилаштувати. А тут вони миттєво і дуже швидко будуть давати результат, приносити прибуток і. І будуть створюватися ну справді такі силиконові долини просто посеред України. Цього буде дуже багато. У нас найкращі айтішники. Найкращі, я вам скажу, в мене зять айтішнік. я Коли він розказує, що він робить. моєї вищої із освіти технічної не вистачає, щоб його зрозуміти. От. І, таких, і, і таких у нас сотні тисяч сотні тисяч. Хлопців і дівчат От. тому потенціалу нашого народу неймовірний, його просто треба розкрити, прибрати те, що називається олігархат, створити е, уряд відродження України із молодих, таких же перспективних, небайдужих жертовних людей і дати можливість, дати можливість всім проявити свою ініціативу. Пригадайте Майдани, як там швидко будувалися ці барикади з нічого. Пригадайте е, перші дні е, повномасштабного вторгнення, як миттєво народ же захистив Київ. Розумієте? І літа вже була готова там, підписувати всі документи відразу поперлася в Стамбул, там, на все погодилися і так далі. Народ захистив країну. От, тому цьому народу просто треба не заважати. Не заважати творити свою країну щастя. От і все, що треба зробити, яку роль відіграє мова у збереженні та відродженні української нації? Це запитання, як було, так і залишається актуальним. І оці всі реверси у бік, так би мовити, багатовекторності, це просто ворожий псов. Насправді мова є. Таким цементом нації. Тому що це одна є за знак нації. Територія, мова і що там ще третє у нас, і, і спільна економіка, так? от і Із-за чого почалася е, війна у нас на території, зовнішній привід, із замовного запитання ущемляють рускоязичних? Не виникло запитання, звідки вони тут взялися, що вони приїхали в пусті хати українців, яких вимороли голодом. Ешелонами їх сюди завозили. І вже друге, третє покоління чомусь вирішили, що там, де вони, там повинна бути Росія. От. Так що мовне питання, як було, так і залишається актуальним. Мова це код. Який включає, так би мовити, долучає людину до е потужного, потужної енергії цієї унікальної землі. Ми зі своєю командою об'їздили всі місця Сили України. Якщо ви там будете говорити англійською, французькою, російською, ви не підключитесь до потенціалу цього місця сили. Якщо ви говорите українською, у вас під ногами відкривається ось такий прохід. І сила всіх поколінь, регор всієї нації вливається в вас, і ви миттєво пробуджуєте свою клітинну пам'ять. Тому мова як була, так і залишається актуальною. Е Недаремно ж її, нашу мову стільки разів забороняли, скільки там 140 разів, е чи навіть більше, указами і всіляко, і так далі. Чому? Та тому, що наша мова це. Вона має походження із санскриту. Тобто це мова богів. За кожним словом в нашій мові стоїть пряме поняття. А якщо підмінити якимось е, російським суржиком, то що, поняття втрачається, ви говорите просто ляпайте, не розумієте, що ви говорите. От, Ви не розумієте, що за кожним словом має стояти якийсь прямий сенс. Це дає можливість е, долучитися до цього прямого сенсу тільки мова. Тільки мова. От тому рідна мова українська. от Тому за мову треба боротися точно таким же чином, як і за свою землю, е, тому що це наш невичерпний ресурс. Так само мова є об'єднуючим фактором всієї нації. Ти відразу погорій з хлопцями з передової, е, коли вони там в бою. Перемішується з ворогом, як вони знаходять своїх, коли їх не бачать, через мову. Через мову, ага, відповів українську, значить свій. А, і, і так далі. От, тому це питання навіть не повинно обговорюватися. Це оскільки у нас є закон про мову, все чудово. Але треба, щоб українізація була дуже такою, знаєте, я би сказав, агресивною. Поки ми не переламаємо цю ситуацію, вона повинна бути агресивною. Українізація, не повинно бути ніяких там відмовок з приводу того, що через чи щелепа не так виросла. Їдь туди, де щелепи у всіх однакові. От мова це визначальна риса нації, наша українська мова. Годі говорить про те, що вона солов'їна, там ще якась, ще якась вона наша рідна батаринська мова. І тому вона повинна бути притамана не тільки, так би мовити, в офіціозі, вона повинна е, бути і в побуті. От щоб нам було звично розмовляти рідною мовою, щоб ви не двигали плечима, коли чуєте чужу ворожу мову. Особливо коли вона там звучить із крутих тачок у вигляді їхнього шансону. Відразу треба просто ставити таких людей на місце жорстко і безкомпромісно. Тому що це мова ворога, мова вбивць, мова тих, хто приніс нам смерть. Подивіться на будь-яке кладовище, подивіться, скільки там прапорів, і вам відразу перехочеться розговарювати. На общечеловеческом. Відразу. Ви зрозумієте, хто ви і за що вас убивають тих хлопців, які там лежать? За мову, перш за все. Тому що немає мови, немає нації. Все дуже просто. Ну, ось так, я думаю. Вистачить я сьогодні так радикально налаштований, тому що ну розізлили. такий день гарний. І тут раптом над головою починаються якісь бої, щось таке невідомо куди воно буде падати, і так далі. Ну набридає, чесно кажучи, який урок має винести Україна з цієї війни, як зруйнувати Російську імперію зла? Я якраз хотів це додати до вашого коментаря з приводу цих еліт, дивіться, перша ознака справжньої духовної еліти. Що коли їхні слова не розходяться з їхніми справами, з їхніми ділами. От і ось українці, так чи інакше, ми опинимося перед вибором, ми будемо вибирати собі новий парламент, там, е, нову так звану еліту. І от ви повинні не вестися там на зовнішні якісь привабливі речі. Ніби ви обираєте собі е, улюбленого актора, а не е, керманича країни, не тих, хто буде визначати долю людей. Обов'язково звертати увагу на ось цей аспект, що слова цієї людини не розходяться з її справами. І це є е, перша ознака істинності. От. І цей дуже важливий урок із е, цього. Кривалого нашого сьогодення треба обов'язково винести. Це по-перше. А по-друге, чому ми кожного разу опиняємося в такій ситуації, що ми опиняємося на межі нашого фізичного існування, українці? Тому що жодного разу ми не доводимо справу до кінця. Цього разу треба обов'язково. Довести справу до кінця, не слухати нікого цих е, маніпуляторів, які знову зараз починають заводити раку, рака за камінь, щось, що, давайте якось домовимося, там спільне там е, контролювання якихось територій наших, з якого дива. Наші території повинен контролювати той, хто прийшов нас убивати. Ми повинні довести справу до кінця і зруйнувати цю. Імперію зла, так щоб вона не піднялася ще сотні років, щоб від неї залишилися просто окремі фрагменти. Ось це називається головний урок, який ми повинні винести із цієї кривавої нашої історії. Інакше вони опіряться, нароблять нових ракет. У них там півкраїни в тюрмі сидить їх дуже легко звідти змусити йти в окопи, і вони знову прийдуть нас убивати. Обов'язково треба цю імперію зла розвалити раз і назавжди. Ось тоді ми можемо видихнути. Ось тоді ми зробимо головний урок, винесемо головний урок із цієї кривавої бідні, тому що годі з нас геноцидів. Годі з нас і цієї толерантності, розумієте? Зараз там зашевелилися ще одні умільці е, поживитися на чужій біді. Там знову заводять ці розмови про е, новий Єрусалим. Будуйте його там, де ви є. А тут буде Україна. І я разом зі своїми учнями роблю все для того, щоб так воно було. Ми створюємо відповідні ситуації, щоб все, що відбувається в Україні, відбувалося у відповідності до божественної волі і оцих божественних або космічних законів, а не підкилимної під всякої возні і боротьби. От тому головний урок: ми не повинні бути більше слабкими. Ми повинні все, що розпочинали. А ми розпочали боротьбу за своє майбутнє довести до кінця, щоб ця загроза зникла хоча б на декілька століть, яка називається імперія зла. Чи здатна Україна стати центром нової міжцивілізаційної парадигми, між Сходом та Заходом? Воно. Свідчить про вашу глибоку, глибоке розуміння суті явища і ситуація, в які опинилася Україна. Бачите, нас не приймає захід, але й до Сходу ми також якби прилипнути не можемо, тому що ми інші. Значить, Україна якась особлива це правда. Україна це територія Бога. Він створив. От ви, викрем цей народ на цій окремій території дав нам під ноги 40 кілометрів гранітного щита, щоб ця територія була стабільна за будь-яких обставин, і це знають і на заході, і на сході, що тут буде найбільш стабільна ситуація після того, як почнуться катаклізми на землі. Вони вже почалися. От і, і цей народ е, пройшов через цей катарсис, через оце очищення війною. Болем кров'ю не просто так, а для того, щоб викристалізувалася так би мовити, оця пасіонарна частина е, народу, яка здатна стати лідером в своїй країні і яка здатна е, створити таку країну, яка буде дороговказом для всіх інших. Нації і народів і народів, на, на цей е, важкий період квантового переходу, а ми саме в ньому живемо. У нас ситуація на землі, е, рівень вібрації змінюється щодня. У нас та ж постійна шумана стрибає так, що взагалі е, раніше, коли ми про це думали там років 20 тому назад, що думали, що якщо за 160 Гір стрибне постійно шум, у нас то земля розвалиться. Ну поки що вціліла, слава Богу. Але це говорить про те, що процес змін на землі відбувся, і хтось повинен бути так би мовити локомотивом, показувати шлях. Ось призначення України саме і бути дороговказом для всіх інших народів. Тому нас як через жорний пропускають через ось ці випробування для того, щоб ми вистояли викристалізувалися і структуризувалися як свідома цілісна нація, і ось тоді ми зможемо створити країну щастя, яка буде зразком для наслідування для всіх інших народів. Це не, то, що я, не те, що я в це вірю. Я це бачу, тому що я постійно е і напрямую через своїх учнів спілкуюся з вищими сферами буття, і вони нам кажуть, Бог. Веде Україну за руку, не нічого не бійтеся. Всі ваші вороги позбавлені джерела живлення їхньої сили. Все там закривається, всі їхні оці потуги залякати вас. Це просто агонія, не більше того. І тому ви робіть свою справу, вони пожнуть свою карму, а ви повинні бути стійкими. Ви вже на фінішній прямій до своєї перемоги. Вона може е, трапитися уже цього року. Наша безумовна перемога треба просто витримати. Оця махина велетенська, яка називається Російська імперія, щоб її розвалити, потрібен час. Творець сказав, що на цей процес знадобиться десь два роки. Майже рік із цього вже минув.